А у нас ввечері якраз на Андрія сніг випав. Але все капає, тає. Хм. Цікаво, що на утро буде. А ось такий у нас ранок чотирнадцятого грудня. Сніжок. Мінус три. Угу. Друзі, усім привіт! Пофарбувала волосся. Коли фарбу нанесла, так стала, думаю, щоб світло не вимикали. Нормально. Швиденько потім змила, феном сушу і думаю, тільки посушила, думаю, фух, можна вимикати. <laughs> Ні, зараз є світло, і пофарбувала волосся. Тільки що сходила на ринок, купувала свічки, взяла п'ять штук по сорок гривень, отакі я вам показувала. І вирішила взяти у той продавчині, там, де вже перевірені, я знаю, що вони і скільки горять, тому що гратися ото. <laughs> От. Взяла п'ять штук, дві вже підсвічники поставила, три лежать. І вона каже, ну, якщо закінчиться, приходьте ще. Е, я кажу, а знаєте, а дай Боже, що коли останнє вже догорить, то вже і не потрібно буде. В неї реакція, та дай Боже, кажу, та дай Боже. Поставила вже дві в підсвічник, зараз покажу, не як я поставила, звичайно, а підсвічник мене запитували про нього. Ну, ось такий звичайний, а-ля Радянський Союз. І я не знаю, що я за людина, але в мене, знаєте, є таке, є такі речі, від яких ти ніколи не відмовишся. І не тому, що це скільки там коштує, ну, звичайно, скільки воно скло може коштувати. Що тут такого, що, що тут такого, щоб його цінувати? Але спогади про емоцію. Я пам'ятаю, як ми з мамою, це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Ми у домторговлі купили два таких штуки. Е, йдемо з мамою додому. Я кажу, така якась форма незвичайна, так класно, ну шампанське сюди ти не нальєш, а ось якщо якесь віно. Мама каже, Таня, ти що, це підсвічники? Да? А я думала, ми бокали з тобою купуємо. Ви тільки нічому не дивуйтесь. Вирішила приготувати ось такий салат. Це плавлений сирочок, потерла чесночок, і в мене були так трішки залишалося олівки.
Тут в мене відварюються яйця. Хай ще трошки. Слухайте, ну нетерпляча ж була, знаєте, взяла ось так от. А я олівки так порізала. Та як порізала, так і нормально. <laughs> І тут ще не майонеза, нічого нема. І з'єднання смаків. Плавлений сирочок і олівки. Слухайте, така смакота. М-м. Поки яйця зваряться, я це з'їм. <laughs> А ще ж майонезику сюди. М-м. Так, яйця порізала. Ну, просто як порізала, так і добре буде. <laughs> Зараз перемішаю з майонезом і подивлюсь, що воно таке. Скуштувала трішки такого салату. Ви знаєте, смачно, але ж мені... Чого б мені сюди пище, пище, пище б? Кальмари би. О, це було б якийсь шедевр. Ну і так смачно. Оливки з сирком, яйця, майонез, чеснок. А ще можна, якщо не кальмари, то... Це я думаю, зачекайте. То-то-то морква корейська. Сюди підійде теж. Знаєте, таке, ну, я іноді щось таке видумую. А воно ще й смачно виходить. Забула вам розповісти, що сьогодні йшла з ринку. Ну, буває таке в житті. Я вважаю, у кожного таке в житті буває, коли ти йдеш і стоять там люди, про щось розмовляють, ну, зустрілись знайомі, про щось розмовляють, і ти відривок фрази ти чуєш. Не те, що ти там прислухаєшся чи підслуховуєш. Ну. І от сьогодні в мене був такий момент. Я йду, стоять дві жіночки, не знаю, про що вони там розмовляли. Я йшла щаслива, бо свічки купила. <laughs> І чую таку фразу. А ти знаєш, а могло бути гірше. І що, ну, я пройшла, тільки це почула. Я йду, так думаю про цю фразу. Я не знаю, про що вони розмовляли, що там в них за історія така. Ну, побутові, мабуть, якісь такі життєві теми, про що ми завжди з вами розмовляємо. І я думаю, а оця фраза, вона може бути якоюсь такою... Це я щас думаю, зачекайте.
Такою допоміжною, коли щось трапляється. Ну, наприклад, купила там щось просрочене, так, розстроїлась там, ну, це я так, наприклад. А могло ж бути і гірше, якщо б я це б не побачила зараз і не викон-, не викинула би, то я могла б це з'їсти, мені було б погано. Ну, тобто, ось в такі моменти, ну, це я, наприклад, це я тільки що про що подумала, бо якщо втрачається людське життя, то цю фразу, м, туди недоречно буде ліпити. Ще, е, був такий коментар, це не питання було, це просто коментар людина написала, що, м, більшість людей якось так кажуть, люди змінилися, ста-, стали такі погані, м, корисні, ще і ще щось. Е, а послухав вас і, м, на вашу думку, начебто люди змінилися на, на краще. М, ну, що хочу сказати, знаєте, я в своє життя не пускаю людей, не всіх людей я пускаю в своє життя, я б сказала так. І той, хто присутній в моєму житті, це є справжні класні, круті люди. Добрі, позитивні, чутливі, ті, що можуть і посміятися, ті, що можуть і поплакати разом з тобою, ті, хто можуть зрозуміти тебе. Ну, тому якось так. І, наприклад, ну як я можу про людей погано казати, якщо, м, опять-таки, кажу про, тільки про своє місто і тільки свою думку. І я це підкреслюю. Е, ну, ми не будемо сидіти у хаті, коли є власні справи, е, навіть якщо там на вулиці немає освітлення, а темно тобі, ну, ч-, е, зараз чотири години, шістнадцята нуль нуль, вже темно, а треба кудись йти. Ну, ти не будеш в хаті сидіти і підлаштовуватися під оце все. Ти береш ліхтарик і йдеш туди, куди тобі потрібно. Темрява в місті, так. І тут їде автобус маршрутний, такий великий, оці нові мерседеси. І водій по всьому периметру автобусу гірлянду новорічну вмикнув. І ти йдеш, і їде автобус, і ти так свято наближається, а свято наближається. Вже настрій підняв. Як я можу казати? Світла немає, темно ходити. Ну, немає, нема, ну, ми ж не винуваті, що сусідка України дуркувата. Ну, країна ця, ну, що ми зробимо? Ми про це не будемо розповідати. Я бачу, що людина зробила. Воно йому потрібно. Чи, ну, як вам сказати, чи він за це гроші якісь має?
Чи я поїхала тою маршруткою, автобусом маршрутним? Ні. Але я подивилась, і в мене вже з настроєм. Як я можу казати, що людина погана? Вона мені зробила настрій. Тому, знаєте, все залежить, хто поруч, поруч з тобою знаходиться. Це дуже важливо. І дуже важливо один одного підтримувати. Я не можу також не сказати, Анастасія, я прошу вас пробачення, я про це у вас не запитувала. Ну, просто Анастасія. Ця людина вже дуже давно не живе в Україні. Якщо я не помиляюсь, в підлітку... з підліткового віку, так? Якщо я правильно розумію. Анастасія, я вибачаюсь, але я не можу про це промовчати. У вас навіть аккаунт, що ніхто не зрозуміє, що я про вас скажу, але я про це скажу. Пише мені Анастасія в особисті повідомлення, що я дуже хочу допомогти українцям в такий зимовий період, які, е, ну, в мене є там така-то сума коштів, і я хочу комусь із українців допомогти. Чи знаєте ви когось, хто потребує допомоги? Я зразу, ну, я ні, хтось мої там сусіди, родичі, та начебто ні. І пишу ні. І через деякий час, там, ну, того ж дня, я згадую про людину, якої дійсно потрібна допомога, але я теж з мого міста людина. І я пишу, що так і так, такої-то людині потрібна ця допомога. І Анастасія питає, дійсно? Я кажу, ви знаєте цю людину, їй дійсно потрібна допомога? Я кажу, так, я дзвоню цій людині. І кажу, так і так, як справа, людина лікується від онкології. І лягати на хімію. В неї немає коштів, сидить і плаче, не знає, що продати і де взяти кошти. І я дзвоню, кажу, привіт, привіт, ось така ситуація. Я не, не казала спочатку, що там допомогти якось фінансово, все. Просто запитую, як справи. І людина мені розповідає, як справи. І я потім починаю розповідати, що Анастасія мені написала ось таке повідомлення. Вона каже, цю людину мені Бог послав. Я написала Анастасії, дала номер, запитала у цієї людини, чи можна я дам твій номер телефону. Хто хоче допомогти, ви ж самі спілкуйтеся, я тут буду не до чого.
Потім через деякий час мені дзвонить ця людина, яка потребувала цю допомогу, плаче і каже, цю людину послав мені Бог. Ну, як я буду казати, що люди стали якісь погані? Я не можу про це казати. Вибачте, Анастасія, в сотий раз кажу, вибачте, це було вже з місяць по тому, я про це не розповідала більше, да? Я вже не пам'ятаю, бо в мене сплошна доба з лютого місяця. Я дуже, знаєте, я щаслива, що я щаслива, що мене оточують ось такі люди. Що в мене ось такі, як кажуть, підписники, слово, яке я ненавиджу. Для мене це друзі, це людяність. І... Ну як можна погано про людей казати? Може, десь вони і є. Є люди, які один одного не знаючи, рятують йому життя. Я за своє життя, я за... Ой, у мене така реакція останнім часом. От якщо щось пух, я... І серце так тук-тук-тук. Це нормально, це телефон отак от лежав, а потім він впав так. Якось так. Ну, все, мої дорогенькі, побалакали, як завжди відверто. Знаю, що буду вигрібати за свою відвертість. Але ж це Таня. Що ти з цим поробиш? На вулиці як класно. І все буде добре. Обов'язково. Завжди так не буде. Буде перемога. Повернуться наші додому, дай Боже. Завжди, кожного дня, знаєте, коли згадую про моїх наших, або повідомлення пишеш, і завжди доброго ранку. Повертатись додому живими з перемогою. І тобі сердечко приходить. Я думала, це такі, знаєте, слова, ну просто, ну я так думаю. А для людини це так важливо. Це сльози емоцій радості. За те, що в моєму житті такі класні люди. Хтось захищає, хтось підтримує. Ну, це, що я якась тут вообще, вообще немощна, що мене треба підтримувати. І я підтримую, і разом ми сила, і про це я кажу. Тому якось так, мої дорогенькі, все буде добре.